Доброго вечора, ми любі передплатники україномовного каналу. Неділя закінчується. Легенький морозець, мінус один, може так. Ми, як завжди, з Максиком на прогулянці вже. Да, Максику? Не, не холодно. Удень був сніжок і плюсова навіть, плюс один. Гарна для грудня. Для грудня гарна погода. Друга половина грудня вже завтра починається. п'ятнадцяте закінчується, півмісяця вже минуло. На жаль чи на щастя. До миру ближче. І до весни ближче. І до Нового року ближче. Але життя минає, це якось не дуже. Да, Максик? Та Максик ще молодий, йому ще не треба над цим замислюватись. Ліхтарі світять, погода гарна, люди гуляють. Все начебто і непогано. Як пройшов день у Харкові, ну, ви, мабуть, знаєте, що, на жаль, було вибухи, влучання, ну, не дуже руйнівне, але жінка потрапила в лікарню. Ну, таке, таке. Тривожно якось воно так ось. Ладно. Будемо сподіватися на найкраще. Усім хочу побажати тихого вечора, спокійної ночі, ну, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока. Гарного вечора всім. Та, Максику? Да.